Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні восьме липня, ми прийняли рішення, що будемо викопувати і часник, і цибулю. І ми бачимо, що якщо брати за індикатор стрілки, то які ми полишали стрілочки за індикатор, то вони випрямилися, то є, що вже і тріснули. Тому не хочеться, щоб змочив ділянку дощ і потім, щоб наш часник почав знову рости. І ви бачите, він і жовтий. Ми викопаємо і побачимо, який ми маємо урожай разом з вами. Друзі, ось копаємо часник, викопуємо, але, друзі, часником задоволені. Є трошки більше, є трошки менші головки. Саме головне, що часник здоровий, і ми своєчасно його збираємо. Друзі, ось такий часничок ми збираємо в цьому році. І для порівняння хочу показати, ось дивіться, часник, якого є стрілка. І бачите, він всю силу віддав у стрілку. Формування майбутнього, як то кажуть, покоління. А головка часника, бачите, яка малесенька. Через то потрібно обривати стрілки. І як порівняти той часник і той, то подивіться, яка різниця, що та головка, що та. Друзі, як ми садили часник, як садили цибулю, як ми його доглядали, чим обробляли, яке проводили підживлення часника і цибулі. Я дам вам посилання на відео під описом відео. В кінці відео ви побачите закладочки про догляд за часником і цибулею. Друзі, важливо не тільки виростити гарний часник, але і своєчасно його зібрати. Якщо момент збирання втрачено, то може головка часника отак, ви бачите, розпадатися. І смакові якості, звичайно, такого вже часника погіршуються. І зберігається він погано. Лише коли своєчасно зібрати часник, то вдасться і зберегти голівки цього часника до нового урожаю. Коли ж викопувати часник правильно, ви знаєте, в цьому році усі правила не діють. Через те, що ми зазвичай орієнтуємося на стрілках, які являються індикаторами. Частина стрілок полускали, а частина стрілок цілих. А часник є, це лише в одного ось нас сорту, і вже головки є кілька штук, які розтріскуються. Тому, друзі, треба спостерігати за часником, які такі ознаки, що вже ви можете бити тривогу. Ось росте часник. Нижні листя його вже сухі.
І ви вже повинні думати, що пора, можливо, і збирати часник. І вже навіть верхні листочки ось починаються, бачите, жовтіти. Маєте швидко викопувати часничок і дивитися, що з ним робиться, щоб не пропустити цей момент саме збирання часнику. І дуже важливий момент, друзі, підкопати саме головку часнику. Корінчики зазвичай вони білі-білі, якщо часничок росте. Якщо вже ці корінчики сіруваті, отже вже часник не росте, його треба викопувати. І вже така пора, ми живемо в центральній частині України, місто Вінниця, прийшла така пора. І його потрібно дійсно швидко викопувати. Друзі, за два тижні до збору часнику, можливо, у вас посаджений ярий часник, то вже потрібно перестати поливати його. Але якщо у вас не було дощів зовсім і земля зовсім суха, то за два дні трошки пролийте грядочку, куди росте часник. Адже якщо ви будете викопувати дуже в сухій землі, то надірвуться корінчики і тоді не буде лежкості часника. Викопувати потрібно в сухий день, сонячний, але або вранці, або вечором, щоб сонце не пересушило голівки часника. Щоб не пошкодити саме голівку часника, то добре викопувати не лопатою, а вилами. Якщо ж є перезрілий часник, це в нас ось є кілька таких перезрілих у сівка, бачите, то його треба використовувати в їжу. Вже на насіння він не годиться, для зберігання він не годиться, він перезрів. Нам сівок часника потрібно було зібрати, мабуть, на зо два тижні раніше. Отакий викопаний часник, який ми вже викопали ось, ми залишаємо в шалаші, де добре провітрюється приміщення це на тиждень, на два тижні, поки не висохне оце стебло, щоб всі поживні речовини із стебла пішли все-таки в головку часника. Коли, друзі, висушиться це стебло, ми побачимо, що воно вже буде іншого кольору, сухеньке, то ми обрізаємо це стебло, залишивши біля шийки стебло сантиметрів десять. І тоді буде в нас дуже гарно зберігатися часник. І якщо повністю вже це стебло ви відчуєте, що воно засохло, то можемо корінчики біля голівки обрізати, залишивши до сантиметра. Де зберігати часник, щоб не повторятися, я вам даю посилання на відео, де різні, різні варіанти запропонували і ви, наші дорогі слухачі і підписники, і я вам багато варіантів пропонувала. То, щоб не було довге відео, я просто даю посилання на це відео по збору часника в минулому році, де ми обговорювали детально цю тему, де ж зберігати часник узимку. І якщо у вас є нові пропозиції, будь ласка, пишіть, всім буде дуже цікаво. Адже кожне відео це створене саме для вас, дорогі мої підписники, дорогі городники.
І е, обговорення даної теми це лише покращує відео через те, що кожен е, городник може отримати вичерпну інформацію, коли збирати, як зберігати і як доглядати, щоб виростити гарний часник в себе на ділянці. Тому я запрошую всіх до обговорення теми. Я всім завчасно вдячна за те, що ви постійно долучаєтесь до обговорення теми. Це тільки на користь усім нам. Друзі, давайте подивимося урожайність по сортах. Ми висаджували чотири сорти часнику під зиму. І ось ми маємо результат. Зібрали ми часничок, і вже сьогодні його ми трошечки почистили, розподілили. Він ще сьогодні сонячна погода підсохне, і заберемо його в шалаш. Я дам посилання на відео, які сорти ми готували, як ми його садили. Оце перед вами Софіївський синій. Дуже гарний часник. Дивіться, головки, які прямо великі, превеликі. І таке міцне стебло. Це дійсно гарний урожай ми зібрали. Це популярний сорт, високоурожайний, стрілкуючий сорт. У, у цибулині може бути від шести до восьми великих зубків і вагою може бути сто грам і вище. Ми бачимо, що дійсно він великий, має велику лежкість даний сорт, він може зберігатися до одинадцяти місяців. Колір світло-фіолетовий, на смак він гострий, має високу морозостійкість і посухостійкість. Він себе зарекомендував нас дуже добре і показав максимальну свою урожайність, я рахую. Слідуючий сорт – це Любаша. Це один із самих, самих найкращих сортів в Україні. Він середньостиглий, стрілкуючий, морозостійкий, стійкий до різних захворювань. У нього великі головки до семи зубчиків, а вага може бути і навіть сто двадцять грам. Ми і бачимо, дійсно великі, кожна цибулина велика. В нього чудові смакові якості, зберігається до десяти місяців. А це, друзі, ми від Любаші сіяли сівок. То сівок потрібно було трошки раніше зібрати. Є небагато, ось буквально може чотири-п'ять, що ви вже подивіться, зубчики почали самі відділятися. Це погано. На посадку осінню вже такі йде зубчики відділяються, ми не візьмемо. Ну, він щільний інший. Це була критична пора для збору часника. Так що поспішіть збирати. Що це таке сівок, можливо, хтось не знає. Однозубки сівка, оце ми, як ви подивитесь відео, як ми садили, то ви побачите ці однозубки сівка.
Самі однозубки, вони виростають із бульбочок, які утворюються ось на стрілках часнику. Оці бульбочки два роки назад осінню висіваються і вже в червні місяці минулого року збираються отакі однозубки сівок. А потім вже з цих однозубків ми отримуємо такий часник.
який являється відмінним посадковим матеріалом для отримання гарного сортового часника Любаша. Слідуючий сорт часник Дюшес. Він ранньостиглий, стрілкуючий. І хоч, друзі, ми висаджували цей часник і на кожній цибулині були чотири зубки, то він показав високу урожайність, і кожна цибулина часника, ми бачимо, у Дюшеса має п'ять-шість зубків. Це максимальна урожайність. Сорт Дюшес має добру лежкість, вісім-десять місяців. Як ви бачите, дуже гарний в нього товарний вигляд. Він і красивий, і смачний, і довго зберігається. Отакий ми зібрали урожай.
Друзі, в нас ось вже на повторне використання ділянки, де зібрали чесничок, вже є кабачки, ми посадимо. І також намочили у в розчині соляної води нашу корчівку. Береться одна столова ложка повна солі на літр теплої води і на дві-три години намочується, щоб не було цибулевої мухи, не було ніякої нематоди і швидше цибулька зійшла. Земля мокра після такого дощу проливного, який йшов у Вінниці. Сьогодні посадимо і надіємося на те, що швидко зійде і ми будемо мати швидко свіжу молоду зелень. Друзі, якщо поради в даному відео корисні, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, кожен коментар, кожен лайк піднімає відео, і це дасть змогу більше городникам побачити дану інформацію, а можливо комусь вона край необхідна. Я вам дякую за ваше активне обговорення тем моїх відео, за ваші лайки, за теплі слова. За все вам щиро-щиро дякую. І бажаю всім міцного здоров'я, щедрих урожаїв і головне – мирного неба над головою. До побачення, друзі, до нових зустрічей!